Наступна книжка, яка мені дуже допомогла як підприємцю, коли я відкривав магазини сотового зв'язку, був такий період в моєму житті 25 років тому. Відповідно, я відкрив 5 магазинів і вперся в стелю. Тобто 5 магазинів – це був мій максимум, який я міг контролювати. І як цей жонглер з шариками більш 5, тобто шостий в мене завжди падав. Ось. І тому, що я для себе вирішив тоді, що мені не вистачає знань, я почав шукати ці знання, і ця книжка відкрила для мене таке вікно неймовірних можливостей. Я подивився на те, як зробити свого бізнесу бізнес-систему. І тоді я зрозумів, що я можу ефективно керувати тільки 5 людьми. Тут 5 співробітників, там 5 менеджерів, 5 топ-менеджерів, а далі вже неефективно. І, відповідно, з кожного магазина я взяв одного експерта, продавця, який був найкращий, і створив для нього умови, коли він до цього магазину відносився як до свого. Тобто в нього був відповідальний відсоток від прибутку, і вони могли отримувати всі гроші там 2-3 рази більше, ніж були на ринку в той час, але потрібно було вкладатись в це. Ось завдяки такої мотивації кожен магазин почав працювати як же окрема така маленька бізнес-система, а один з 5 став найстаршим, тобто він як топ-менеджер вже керував цими 5 магазинами. Далі я створив ще одну п'ятірку, ще одну. Ну, загалом я відкрив 50 магазинів роздрібних точок, як самостійно, так і з партнерами за 5 років. Тобто був такий досвід, і саме ця книжка мені в цьому допомогла. Називається вона Майкл Гербер. Тоді вона називалась «Підприємницький міф», зараз її перевидали, і є дві назви. Перша називається «Працювати на себе». Зараз покажу її. Ось так вона виглядає. «Працювати на себе». Ну і ще одна назва – це «Малий бізнес». Тобто дуже раджу цю книжку, особливо якщо ви хочете чи купити франчайзинг, чи створити зі свого бізнесу франчайзинг, чи просто створити зі свого бізнесу Б-сегмент квадранту і стати вільним від операційки, створити бізнес-систему.